Привіт, привіт. Ми все ще в дорозі. Дорога хороша. Машина, хоч яйце коти. Машина котиться гарненько, без проблем. Ну і думаю, трошки щось вам розкажу, якусь байку, не байку. Е, значить, то фактично вчора я собі як нагадав за те діло, за ту справу. Вчора вночі як верталися додому. Значить, справа така. Я не знаю, може то в мене такий зір, чи то таке, е, е, таке світло в машині. Но коли я вночі, я дуже не люблю вночі їздити машиною. Е, і причина в тому, що коли я розминаюся з зустрічною машиною, я не бачу дороги, ну, метрів двадцять. Я йду просто на автопілоті, стараюсь не шарпати руля, я просто нічого не бачу. Тобто, якщо, не дай би Бог, там десь якийсь велосипедист, чи якісь коні, чи ще щось, була б, може бути біда, не дай Бог. До чого я веду? Я веду до того, що народ, сідайте на велосипеда. На велосипеді має бути якнайбільше відбивачів світла, або як по народному катафотів, отражателів. Самі вдягніть жилетку, не пожалійте, там вона на гуманітарці коштує копійки. Жилетку ту, що відбиває світло. Ви тими копійками фактично рятуєте собі життя. Ну я все рівно не про то. Я про коней. Величезна проблема. Дуже багато людей загинуло і постраждало від того. Величезна проблема, що коні, фіри, коні не, обо... не особливо люди турбуються ж їх обозначити в, в нічний час. Я думаю, що це взагалі суперова ідея для бізнесу. Навіть при тому, що е, в Україні все менше і менше коней тримають люди в селах, все рівно ще люди тримають коней. І я ні разу ще такого не бачив. Ідея заключається в тому, щоб шити упряж на коней, щоб вона вся відбивала світло. А ще було б добре даже, щоб там були якісь, ну якщо там, допустим, цінова політика, знаєте, мінімум, то щоб просто вся упряж була обшита відбивачами світла. Е, там якби для дорожчого, то ж зараз вже теж не проблема. Світлодіоди, якісь там навіть сонячні батареючки чи ще щось. Ну щось таке, щоб не пошкодило коневі. Щоб на лобі їх щось там блищало в коня. Вибачте, на сраці, хоч навіть під хвостом. Ну і так само віз чи повозка, і плюс <coughs> якийсь знак, оце коли е, люди везуть фірами щось таке, типу соломи, сіна, тоді все віз, віз, навіть якщо на возі є якісь е, відбивачі світла, їх не видно. От щось таке ще, щоб вішати прямо на ту Купу соломи, грубо говоря. Вот. Я думаю, що це, е, з одної сторони, якби хтось зайнявся таке виготовляти, це було б бізнес новий, ноу-хау. А з другої сторони, якби власті, навіть та сама поліція, жмакала тих дядьків, заставляла, щоб вони то все робили. Бо то, ну, я не знаю, їде дядько, я сам дуже люблю коні, і певний час мав коней, і працював конюхом колись в лісництві, і їздовим в колгоспі працював в дитинстві. От. Але то дуже важлива штука, то ваше життя. Бляха. Щось тащиться так слабенько той жигульонок. Нам, нам обганяти не дуже, бо ми перегружені. І машина йде тупенько. Ну зате як розженеться, то, блін, зупиняти тяжко теж. Мені зараз схоже, наша машина їде, як колись в мене була Волга двадцять перша. Вона теж так розганяється не дуже, але як розженеться, то валить як катер, бляха-муха. Ямі, яма тільки, ями тільки чути, як бубонять колеса. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. От зараз така приблизно ситуація. Нічого не тарабанить, ні двері, нічого. Чуєте в машині? Тихо. Не, що ж не буде тихо, як машина перегружена. Е, ну, все таке. Добре, бувайте здоровенькі. Мені цікава ваша думка. Е, може, можливо, хтось скаже, що вже таке роблять. Не знаю, я на дорозі ні в селах ніколи не бачив ще щось подібного такого. Ну, десь там хтось вчепить якогось отражателя на упряжі коневі, чи на возі там пару катафотів. То чепуха. Треба, щоб той віз, щоб той кінь світився в тих отражателях. От. Отака моя ідея. Що ви скажете на то, на що такої справи? Може, хтось шукає нову ідею для бізнесу, має гроші. Гроші, я думаю, треба небагато, щоб шити ту упряж. І я думаю, що ті відбивачі є готові. Тільки їх якось придумати, щоб вони були довговічні на, на кінській упряжі, щоб від того. Або щоб їх можна було регулярно міняти. Ну, коротше, щось так подумати, все файно. Це ж було, по-перше, красиво, ні, по-перше, безпечно для руху. По-друге, гарно було б, знаєте, їдеш і так тобі кінь біжить, а ще там на коневі, наприклад, вчепити і на ногах якісь такі браслети, щоб вони не заважали коневі. Уявляєте, так вночі світиш, виїжджає такі через дорогу фари, е, віз з кіньми і коні такі всі в ті, як то в жилетці цього. Е, все світиться. По-моєму, було б класно. А ну що ви скажете, мені цікава ваша думка. Може, хтось ще щось розкаже.
З негат... ну як? Як то правильно, історії, ну, я знаю їх дуже багато, переказувати не бачу сенсу аварій. Аварій таких пов'язаних саме з кіньми таким, е, з, не, вночі, що їх не бачили, їх збивали, і смертельні випадки в людей, і коні страдали, і автомобілісти, там машина в дупу, таке вовсю. Вот. О! А слідуючу історію я зараз нагадав, йо-моє, розкажу. Зараз розкажу на ту тематику історію, чуть-чуть не так, але щось пов'язане. Все в слідуючому відео. Лайкайте, шмайкайте. Все, бувайте здоровенькі. Що то, гроші везуть? Чи то зеків везуть? Дві машинки пішло підряд. Не знаю. Добре, все, бувайте, слідуюче відео прямо зараз. Зразу буде.